Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас день обнови, ціна за кілограм 397 гривень, тобто майже 400 гривень. Розпочну я з верхнього одягу і першою буду приміряти ось таку дублянку. Вона штучна, з таким штучним хутром, розмір вказаний 36-й, фірма Mark & Spencer. Доволі якісна, в доволі хорошому стані, ось так виглядає в примірці, але, на жаль, вона не мого розміру, дуже сильно вона вийшла така от приталена, і рукавчики тут на мене закороткі. Загалом такий крій мені дуже подобається, як і в куртках, так і в таких от дублянках. Дуже подобаються косухи, авіатори. Одним словом, якщо б мені трапилась навіть і штучна дублянка, але якісна, я б, напевно, собі купила. Наступною буду приміряти ось таку зимову куртку. Вказаний розмір 44-й, вона мене зацікавила і своїм фасоном. Вона йде такий от легенький оверсайз, а також мені тут сподобалися кольори. Внизу вона йде така от гірчична, потім біла і сіра смужка. Як на мене, дуже навіть непоганий варіант. Єдине, що оскільки вона така от комбінована, виглядає дещо по-спортивному. Тому, як на мене, вона не є такою універсальною курткою, яку можна носити кожного дня і з будь-чим. Все-таки вона більш така от спортивна і не буде пасувати ні до суконь, ні до спідниць. І ще взяла до примірочної ось таку спортивну куртку, напевно, багатьом відомий спортивний бренд, який спеціалізується на спортивному одязі, Superdry, він дуже якісний. Ви можете це навіть побачити по фурнітурі, як усе тут зроблено, пошито, усе продумано до деталей. Куртка має кілька застібок, тобто вона застібається не на одну блискавку, а під нею є ще одна, тобто вона така от вітронепродувна, дуже добре захищає від вітру, я думаю, і від дощу також. Але, знову ж таки, вона на мене дуже малесенька і вона така от вузько спеціалізована, навіть не знаю, де б я її могла використовувати. Наступна моя знахідка – це ось така от смугаста сорочка. Тут така от чорна смужка на білому тлі, усе дуже класично. Давайте разом ще глянемо бірку, і склад тканини тут 100% натуральний, 100% бавовна. І на бірці, ви, напевно, помітили, були такі от паперові наліпки, ще якісь паперові бірки. Мені здається, що це вони з хімчистки, можливо, забули цю сорочку забрати, і таким чином вона потрапила в секонд-хенд. Сорочка в ідеальному стані, без жодного дефекту, це зрозуміло, якщо вона справді після хімчистки. Але на мене ця сорочка замаленька, особливо це помітно в плечах, і по довжині рукава він є закоротким. І далі буду приміряти ось такі от джинси від Zara. 38 розмір тут вказаний, вони в такому красивому сірому відтінку. Вверху в них не блискавка, вони застібаються на гудзики, вони такого прямого крою, але не широкі. Донизу навіть трішечки, можливо, і завужені. Тут хороша довжина, але по стегнах видно, що вони на мене замаленькі, тісноваті.
Дуже шкода, що не підійшли мені по розміру, адже от в такому кольорі у мене джинсів якраз ще немає, а хотілося б. Далі хочу вам показати ось такий пудровий рожевий светр від Calvin Klein. Розмір тут вказаний XL. У нього така цікава в'язка горизонтальна і склад тканини доволі непоганий, 77% район, 23% нейлон. На жаль, показати вам в примірці його не можу, оскільки у мене не записалась, власне, примірка. Сподобався ще мені ось такий светр, він йде гольфом, він фірми New Look в розмірі L. Красивий у нього такий сіро-бежевий колір. У складі є невеликий відсоток вовни, а саме 3%, решта тут акрил і нейлон. Отже, давайте глянемо, як він виглядає в примірці. Він йде такий от широкий, оверсайз, крій фасон мені дуже подобається. Я б такий точно носила і собі б купила, якщо б тут був більший відсоток вовни, хоча б 20%, а так 3% це ні про що. Загалом і колір класний, такий от базовий, приємний, нейтральний, до усього пасує. І гляньте, як тут зроблені шви, вони зроблені ніби як на виворіт, і це додає якоїсь такої родзинки цьому светру особливості. А стан у цього светра чудовий, ідеальний. Ще взяла до примірки ось такий светр грубої в'язки, взяла його через його колір. Тут такий от колір бургунді, можливо, трішечки через відео зараз погано відображається, він дещо фіолетовим віддає, але насправді він такий от бордовий. На жаль, склад тут повністю синтетика, 100% поліестер, але крій класний, гляньте, як тут зроблені рукавчики. Светр йде під горло, має таку от невеличку стієчку, він не гольфом, але все-таки без великого вирізу, для зими це великий плюс. Розмір був вказаний one size, тобто він підходить на будь-який розмір від S до L. Стан тут чудовий, без жодного дефекту светр, колір також трендовий, ну але от склад – це єдиний мінус цього светру. Далі буду приміряти ось таку сорочку в клітинку, взяла її, оскільки це Levi's. Усім відомий бренд за джинсами, так, усі ганяються за джинсами Levi's, і мені вдалося знайти ось таку от сорочку, на жаль, вона не мого розміру, вона надто маленька. Дуже шкода, адже це така от класика, червоний з чорним, поєднання клітинки, завжди, мені здається, актуальне, завжди модне. Ну, але самі бачите, рукавчики тут надто короткі, і мені вона, на жаль, не підійшла. А загалом вона була в ідеальному стані, без жодного дефекту, взагалі як новесенька. І по бірочках це теж було видно, що фактично сорочка не ношена. Наступною буду приміряти ось таку блузу. Розмір тут вказаний 44-й, вона йде на короткий рукав, вверху є така от рюша, зав'язки, в такому вона легкому романтичному стилі, дуже красивого ніжного фіолетового кольору, такого бускового приглушеного. Склад тканини теж хороший, 100% віскоза. Для літа це просто ідеальна тканина, вона дуже класно охолоджує. І тут якість тканини теж дуже хороша, на дотик мені навіть спочатку здалося, що це може бути шовк. Справді виглядає як шовкова тканина. Ну, ось така вона в примірці, дещо, можливо, широковата, великовата, але загалом, якщо, можливо, її підзаправити, буде виглядати добре.
Стан у неї ідеальний, без жодного дефекту. А ми рухаємося далі і наступною буду приміряти ось таку сорочку від Кіліко. Вона йде з такою от вишивкою, яка йде в тон сорочки, білий по білому. Склад тканини чудовий, повністю натуральна, вона 100% бавовна. А розмір тут вказаний 42-й. Вона також в чудовому стані, взагалі як з магазину, без жодного дефекту. Рукавчик 3/4, йде дещо така от приталена, загалом по розміру підійшла, але вона абсолютно не в моєму стилі. Вона така більш класика, ви знаєте, що я люблю більш такий кежуальний, розслаблений стиль, але показую вам різні речі, адже розумію, що мене дивляться різні люди з різними смаками. І взяла до примірочної ще одну білу сорочку, це Primark. Розмір вказаний XS, але вона йде така от оверсайз, широкий рукав, сама по собі широка, тому має підійти. Тканина доволі тонка, напів просвічується, це такий невеличкий мінус, як на мене, але склад чудовий, вона теж повністю натуральна, 100% бавовна. Ось така вона в примірці і, на диво, чудово підійшла, адже я далеко не в кожну XS-ку, навіть S-ку поміщаюся, а тут усе підійшло. Єдиний, як на мене, мінус – це прозорість цієї тканини. Не дуже люблю такі от прозорі речі, ну і загалом цю фірму не дуже люблю, вона не дуже добре носиться. З одягу це була моя остання знахідка. Ще вам покажу сумки і взуття. Заради цікавості поважила сорочку від Levi's, і вона сьогодні коштує 92 гривні. Це перший день завозу. Серед сумок сподобалася ось така, вона текстильна і в неї такий от принт, якийсь закос під люксовий бренд. Невеличка, така от форма багету, але насправді це no name і виконана вона не дуже якісно. Ось тут видніється просто гігантська, величезна сумка шопер, у неї можна помістити все, що завгодно. Іде на ось таких от ручках, ланцюгах, і стан доволі був непоганий. Ось така ще невеличка сумочка, симпатична, в бронзовому такому кольорі. Застібається на закльопку, на замок. Люблю такі от компактні сумки, але теж якась no name, жодного бренду не вказано. Ну і якість, знову ж таки, так собі. А ось ця сумка доволі непогана. Гляньте, яке тут плетіння, вона йде на довгому ремінці, защіпається ось так от. Тут можна прочитати бренд Another Stories. І вона з натуральної шкіри, але, на жаль, іде з дефектом, має потертості. Зараз вам покажу, як вона застібається. Ось так це виглядає. Позаду має кишеньку, яка застібається на блискавку. І ось тут можна побачити потертості. Ну і підкладка у неї була дуже замазана косметикою, таке враження, що там розсипали пудру або рум'яна. Ну, але це все можна було, в принципі, підкладку почистити. І давайте я вам ще покажу взуття. Взуття у нас також вагове. Ось такі були черевики, вони з натуральної шкіри. Дуже цікавий перехід від чорного до коричневого, але досить високі підбори. Я такі не ношу. І гляньте, які чудові чоботи в такому рудому кольорі, цегляному, на стійкому каблуку. Дуже ефектні, дуже стильні і в дуже хорошому навіть стані. Це натуральна замша.
Дуже сподобалося, і стан справді хороший, навіть набойки у них не збиті. І дивимось з вами далі. Тут у нас ось такі ще черевики в такому грубому більш стилі, в темно-синьому такому кольорі. Тут у нас такі от високі кросівки, красиве поєднання такого темного зеленого з білим, і вони не шкіряні, на жаль. І тільки гляньте, які тут були босоніжки, який тут цікавий каблук, як він тут зроблений, щось таке от мені дуже воно вінтажне, колір яскравий, насичений, це була натуральна шкіра, стан хороший. Ось такі ще мокасіни, вони абсолютно нові, але видно, що вони не з натуральної замші. Поруч тут ось такі от балетки в чорному кольорі з бантиками, це вже така от класика. Ось такі ще були в непоганому стані кеди в сірому кольорі. І тільки гляньте, що знайшла, це чобітки від Uggs. Це оригінал, і вони не замшеві, вони саме шкіряні. Ось тут така от лейба позаду. Верх, щоправда, так, замшевий, а низ шкіряний. І поруч ще ось такі от чобітки в коричневому кольорі, але це не була натуральна шкіра. Ось такі ще були, ніби на перший погляд, симпатичні Челсі лаковані. І ось такі от високі найки, це чоловічі в хорошому стані. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть в коментарях, що вам з сьогоднішнього відео сподобалося найбільше. І до нових зустрічей!